Слава нашому Господу за те, що Він дійсно віддав свої руки, руки, які благословляли, руки, які брали дітей і носили, руки, які ломали хліб і роздавали, руки, які спасали потопаючого Петра в воді, руки, які благословляли всі народи. І ці руки невинно були розп'яті. Сьогодні ми зібралися, роздумуючи про життя Ісуса Христа, які уроки ми можемо почерпнути з Священного Писання, роздумовуючи про смерть Ісуса Христа, роздумовуючи про Воскресіння, про те, як Ісус безкорисливо служив людям. Дивлячись на шлях Ісуса Христа, який веде до Голгофи, ми маємо ідеальний приклад, як любити ворогів, як прощати тих, хто не просить вибачення, як молитися за тих, хто ображає, хто ненавидить вас. Чому Ісус іде на цей крок? Біблія відкриває нам, бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув. Євангелія від е, послання апостола Івана, перше послання, четвертий розділ, говорить нам з десятого вірша: «Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав Сина Свого в благання за наші гріхи. Улюблені, коли Бог полюбив нас, отак то повинні любити і ми один одного. Бога не бачив ніколи ніхто. Коли один одного любимо, то Бог в нас пробуває, а любов Його в нас удосконалилась». Тобто є одна важлива умова, при якій Бог може перебувати де? В нас. Якщо ми любимо. Головний вірш, текст, яким будемо роздумовувати, він записаний в перше Петра, четвертий розділ і сьомий вірш. перше Петра чотири сім ми читаємо. «Кінець же всьому наблизився. Отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах». Знаєте, коли Петро писав ці тексти дві тисячі років тому назад, і він сказав, кінець усьому наблизився, Що вони тоді переживали? Так, у них також були гоніння, у них також були певні ознаки, що, може, дійсно вже настає кінець. Але коли ми сьогодні читаємо, ми також, дивлячись на світ, в якому ми живемо, ці слова для нас також є дуже актуальні. Написано, кінець усьому наблизився. І сьогодні він точно ближче, як був тоді. Але крім того, ми розуміємо, що кінець в кожного може бути свій, і потрібно, написано, бути мудрими і пильнувати. Про яку мудрість тут іде мова? Мудрість. Давайте ми відкриємо апостола Якова, третій розділ, тринадцятий вірш. І тут говориться про мудрість, яку очікує від нас Господь. Послання Якова три тринадцять. Хто мудрий і розумний між вами, нехай він покаже діла свої. Знаєте, є мудрість така філософія, де люди говорять, розсуждають, розказують годинами. Але чи така мудрість описана в Біблії? Цікаво пише, хто мудрий і розумний, нехай він покаже, що? Діла свої. Мудрість, вона несе актив і певні діла. Написано, в лагідній мудрості добрим поводженням. Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, то не величайтеся та не говоріть неправди на правду. Це не мудрість, що ніби зверху походить вона, але земна, тілесна та демонська. Бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ. А мудрість, що зверху вона, насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння і нелукава. І ось Петро, коли говорить про останній час, він закликає до такої мудрості, добрими ділами, без лукавства, яка робить добро усім. І далі продовжує, він говорить, пильнуйте в молитві. Це дуже часто заклик до нас, щоб бути пильнувати в молитві, проводити час в спілкуванні з тим, хто дає мудрість згори. І далі вірш, який є темою наших роздумів, моєї проповіді, восьмий вірш, перше Петра чотири вісім. Найперше майте щиру любов один до одного. Бо любов що робить? Покриває багато гріхів. Дуже цікаве і непросте слово. Покриває. Коли ми це слово чуємо, які асоціації в нас виникають?
Не завжди позитивні, правда? Щось покривати, когось покривати. Не завжди асоціації позитивні. Але щось має на увазі апостол Петро. Що це означає? Яким чином любов покриває гріх? Відповідь ми знаходимо в притчах Соломона, тому що Соломон роздумовував над цією темою, і він показав контраст між негативним значенням покривати і між позитивним значенням покривати. Притчі Соломона десять дванадцять, коли ми з вами відкриємо, та будемо бачити, що там написано. Притчі Соломона десять дванадцять. Ненависть побуджує сварки, а любов покриває всі вини, або всі провини, або в іншому перекладі всі гріхи написано, покриває всі гріхи. Скажіть, як довго можна сваритися з цією людиною, яка вас любить? Якщо ви знаєте, що вона вас любить, і ви бачите, що вона вас любить, чи довго вам вдасться з нею сваритися? Недовго, правда? І нелегко почати сваритися. А як сваритися з тією людиною, яка ненавидить? Не там розувся, не так сказав, і вже є привід для того, щоб почати сваритися. Ось Соломон цікаво пише, ненависть пробуджує сварку. Да? Коли тебе є ненависть, любий привід – це привід посваритися. А любов не шукає привід посваритися, а покриває всі недоліки. Не там поставив, нічого страшного, не так сказав, буває. Правда? Зовсім інший контраст між ненавистю і любов'ю. Але що цікаво, ми коли читаємо на один текст вище, притча Соломона одинадцятий вірш, то тут він показує наступне. Уста праведного – то джерело життя, а уста безбожних прикриє насильство. Цікаво, що слово «прикриє» і любов, яка покриває, те саме слово єврейське, грецьке, те саме слово, яке означає той самий зміст – покривати. Написано «покривати насильство», а тут покривати гріхи. В чому ж тоді різниця? Якщо можна гріхи прикрити, написано безбожні, уста безбожних прикривають гріх, і любов покриває гріх. Є в чомусь тут різниця. В негативному аспекті це коли злий вчинок, насильство, вбивство, беззаконня і зло в цілому називається добром. Зробив зло, оправдався, покриваєш, каже, це все добре. Ви зустрічали, можливо, так, що люди йдуть, нищать, убивають і каже, во ім'я добра.
Також покриває, покриває устами безбожних обманом і лукавством. І Біблія це засуджує. Але ж любов покриває всі провини. Гріх. Але не так, як безбожні уста. Яка різниця між тим, що покриває гріх любов, і як уста безбожні? Уста безбожні ми показали. Зло називає добром. Це мудрість від лукавого. Любов говорить правду, називає гріх по імені, не приховує, не маскує гріх, не оправдує гріх. Любов не радіє з неправди, але тішиться чим? Правдою. Гріх називає гріхом, беззаконня називає беззаконням. Унікальність любові в тому, що любов прощає. Любов прощає всякий гріх. Років п'ять назад я мав зустріч, яку не можу забути до сьогоднішнього дня. У Львові на вокзалі був такий потяг, який мені треба було сідати в час пів другого ночі. Я приїжджав в Закарпаття, тут в десятій десь вечора, і мав час десь три з половиною години на вокзалі пересидіти, то там посидів, то в залі очікування посидів, то постояв. Ну, хто їздить поїздами або їздив, знає. І ось я прийшов в зал очікування. І в залі очікування, ну, зазвичай маю з собою якусь літературу, щоб комусь подарити. І сів біля однієї дівчини, ми розговорилися, і вона мені почала розповідати про своє життя. Вона розповіла мені дуже жахливу історію, яка мене досить тронула, доторкнулася мого серця. Коли їй було дев'ять років, по необережності, а можливо необачність водія, вона гралася, і водій вантажівкою наїхав на неї, коли їй було дев'ять років. Відповідно, вона отримала травму досить тяжку і змушена була півтора року лежати на реабілітації. Вона просто лежала, і це було дуже тяжко. Почувши цю історію, думаю, дитина дев'ять плюс років, яка хоче бігати в активі, але вона лежить нерухома півтора року. Я думаю, оце жах, як це було їй тяжко. Але, витримавши паузу, вона розповіла далі. Те, що вона розповіла далі, мене забрало слова, мову. І думаю, як таке може бути, я не знаходив слів, що їй сказати. Тому я просто слухав те, що вона мені розповідала. Ця дівчина, вона з Львівської області, десь тут проживає, я не знаю де, бо це вже було п'ять років назад, на вокзалі у Львові, час ночі.
І вона розповідає, коли вона відновилася, почала ходити, вона знову ж таки стала нормальною в плані по відношенню до життя. Батько, він, ну, назвати адекватним його тяжко, він познущався над своєю дівчинкою. Він прив'язав їй руки, звершив над нею насильство, і ця дівчина чуть не вмерла від кровотечі. Коли вона розказала мені цю історію, я думаю, що їй сказати. Ну, що сказати тій е, дівчині, да, вже жінка, вона вже одружилася. Що їй сказати, що їй порадити? Я просто втратив мову, я її вислухав. Вона витримала паузу і сказала: не думайте, що я тримаю зло на свого батька. Ні. Я його пробачила. Не кожен зможе так сказати. Я його пробачила. Я її пробачив. Вона мені зробила боляче. Він мені зробив боляче. Я пробачаю. Це тільки та любов, яка може покрити всі гріхи. У мене була книжка «Дорога до Христа», я її подарував, ми поспілкувалися. І цей урок показав, що ми, як люди, не маємо цієї сили прощати. Ми не маємо цієї сили любити. Тільки та любов, яка походить згори, може дати нам таку силу прощати і не тримати зла на тих, хто нас ображає. Сьогодні на вечері Господній ми прийшли сюди, щоб Господь через ці Його повеління, ногомиття, прийняття символів, міг забрати в нас те, що заважає нам мати любов і проявляти любов. Це наші гріховні риси характеру: гордість, зарозумілість, самозвеличення, егоїзм. Ці риси не можуть поєднуватися разом з всепрощаючою любов'ю. Тому сьогодні ми прийшли прийняти участь в цьому служінні, засвідчивши ще раз свою віру в Ісуса Христа і Спасителя нашого. І ми будемо з вами просити, щоб Господь забрав ці гріховні риси характеру в нас і дав нам ту любов, яка покриває, прощає усі гріхи. Амінь. Помолимося.
Отець наш Небесний, ми не маємо в собі сили, щоби любити, щоби прощати, щоби прийняти людей такими, якими вони є. Тому ми сьогодні прийшли сюди і просимо. Забери у нас гордість, забери у нас наш егоїзм, забери нас самозвеличення, яке заважає нам іти до людей, любити їх такими, якими вони є. Ми просимо, щоб Ти, Господи, уподібнив нас до свого характеру, щоб ми, Боже, сьогодні отримали цю силу згори, сила, яка здатна йти вперед, незважаючи ні на що. Дай нам, Господи, тієї любові, яка прощає, яка готова назвати гріх по імені, але готова його простити і прийняти. Отче, допоможи і помилуй нас, зміни нас, бо без Тебе ми не можемо нічого. Амінь.